Що ми робимо? Ми перевіряємо роботоздатність безперебійника комп'ютерного і допилюємо його, зараз покажу, ось таким способом. Виводимо кабелі для живлення зовнішнього акумулятора. Якщо планується велике навантаження, то бажано ще охолодження зробити. Але це таке аварійне джерело. Безперебійник трансформує дванадцять вольт і виводить двісті двадцять. Сюди ще можна розеточку таку купити з перехідником. Буде у вас в квартирі, в домі двісті двадцять. Ось така красота. А ось всередині що знаходиться. Це було місце для стаціонарного акумулятора.